Всім привіт, дорогі друзі, ви на YouTube каналі Medzio Games, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою PlayerUnknown Battleground Mobile. Давненько в нас не виходило відео, тому що, е, е, на жаль, в мене не було доступу до інтернету, а без доступу до інтернету багато відео не знімеш. Е, я вже для вас е, зняв два відео. Е, це треки, <clears throat> буду їх викладати. Е, одне відео на день, як завжди. Е, в P U B G було оновлення. Я для вас якраз хотів зняти відео про танк, який додали в Payload, але гадаю, що кому було цікаво, той вже про нього дізнався. Тому я вирішив не знімати відео, ну але якщо хтось хоче, я звичайно ж не проти його зняти. Напишіть, будь ласка, у коментарі. Е, хто хоче побачити про танк в P U B G відео, я обов'язково знімлю. І ще там був новий івент, е, зараз ми на нього з вами і поглянемо, підемо в бій. Давайте йдемо в бій. На Єрангель. Будемо сьогодні виконувати місії. Р П за рангом я поки що не дуже женуся. Ну, платина три в мене на даний момент. Я просто піднімаю, знаєте. Не, не концентрую скільки на рангу, стараюся ще й місії виконати. Зараз поглянемо, що у нас є з місій. Так, давайте я вам швиденько, можливо, покажу, що у нас тут нового.
I got five eliminations just now.
Ось таке в нас додали. Тут у нас можна міняти, точніше крафтити. Є батути, гармати і е, захисні споруди. Ух ти. А це я на батут потрапив, так, дивіться. Ось батут. Так, ось таким все чином. Це у нас е, нове, е, нове відео перед початком, так? Там, де показується команда, але в мене команда невелика. Хм. Тільки один я в своїй команді є. Е, насправді це не так. Ось Азов Ukraine у нас є. Е, мой, моя йому повага. Скажімо так. Е, знищити чотири гравці з М двадцять чотири, підібрати Кар дев'яносто вісім К і е, знищити двадцять зі Скареля. Давайте летимо на сосновочку. Е, до речі, сьогодні філологія покине е, чат, так би мовити, в наших відео, тому що одна людина поскаржилася на те, що мої відео занадто філологічні, ну, тоді будемо їх робити менш філологічними. Якщо комусь не подобається, то я не проти. Е, так, давайте летимо на вишку.
Е, доволі відкрита споруда, але е, не думаю, що з нами хтось буде. Не така вже й популярна ця локація. Колись вона була, до речі, дуже популярною. Але, як бачимо, і тепер вона такою є трішечки, так? Давайте трішечки замовкну, щоб послухати, чи зі мною хтось прилетів чи ні, бо коли я розмовляю, то в мене занадто низький звук стоїть в пабгу, я почую, чи хтось топає біля мене, так мовити, чи ні. Так, в мене людина. Напевно. Йой. Я чув топання саме по цьому металу, який в нас є на цій вишці. Сподіваюся, що я помилився. Тепер нікого не чути. Так, ну давайте біжимо ось туди. Я не знаю, чи мене чутно, можливо, я буду знімати якісь гумористичні відео по пабгу. На постійній основі маю на увазі, тому що мене деколи не чути, на це скаржаться люди. Тому, е, можливо, буде під музику. Ну, під музику паб це таке. Можливо, будемо знімати якісь lucky moments, так би мовити, або е, гумористично щось будемо там робити. Опа. чотири ікс, непогано. Але в мене нема набоїв тепер на дробовик, ну, нічого страшного. Ось тепер є. Так, такс, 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 такс. Ось таким чином. Ось непогано. О, Скарель, ура. Скарель — це непогано. Можливо, зараз будемо робити дальні бої, до речі, зі Скарелькою. Таку методику зараз будемо пробувати. Давайте спробуємо. Вилеземо зараз на самий верх. Так, мені здається, що можна дробовик уже пустити в розхід. Маю на увазі то, що від нього лишилося. Так, і ось, ага, цього не вистачить, давайте викинемо. Так, приціл не будемо, це ні. Ой. Це що таке? М-м, первобитна вода. Так, потім почитаємо про неї, тому я чую. Тому що я чую кроки перед зі мною. Це знизу людина ходить. Де він? Знизу, так. Давайте спустимося зараз. Бачу. Почекай, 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 почекай.
До побачення. От скотиняка. Скотиняка. Ну, мені зарахували, що я знищив. Кіл це не важливо, важливо, так би мовити, кайф, який отримується від гри. Угу. Угу. Щось там нікого не видно вже. Ага, бачу, але він втік. Так, давайте трішечки менше звуку дамо. І хтось знизу тут стріляв. Давайте поки що розберемося з тим, хто знизу. Хтось тут знизу стріляв, не знаю, чи то вже людина тут є, чи немає. Аго, товаришу. Тільки не кажи, що я марно спускався по тебе. Так, схоже, марно, десь він вже зник. Ей, це ж таке? О, а де він? А, ось. Це як так сталося? Доволі непогано, схоже, людина грає, ну давайте подивимося. Так, я сподіваюся, я не злив. Слава Богу. Ой, давайте подивимося кілкам. Завжди весна він у мене. Ой, що це таке? Так. Це він перший раз, схоже, стріляє, так? Ну, непогано людина стріляє. Нічого не скажеш. Е, давайте, можливо, підемо на Мірамар. Доволі непогана то є карта. Е, так, ну що ж, дорогі друзі, передумав я іти на Мірамар. Виявилося ми на Єрангелі. Летимо на локацію госпіталь. Е, цей метод цієї гри в мене буде трішечки інакшим. Е, будемо, так би мовити, лутатися, а потім потихеньку всіх знищувати. Сподіваюся, ми зможемо знайти е, М двадцять чотири, так як нам е, вимагається. Ну, зі Скарелем, можливо, постараємося вбити якомога більше людей.
Ось ми вже долітаємо. З нами нікого, це взагалі не популярна локація. В режимі Payload, до речі, вона популярна, ну в цьому режимі ні. В цьому режимі не популярна. Ось ми вже тут. Тут, напевне, небагато луту. Але неподалік є... Ой-ой. Але неподалік є така локація, як е, конти, тобто контейнери. Е, напевно, там є багато, багатько людей, тому що неподалік летів літак. О, це я люблю. Вже в нас е, скільки? двадцять дев'ять штук. Ще трішечки, можливо, купимо собі М двадцять чотири. Там одну людину знищити не складе проблеми, я гадаю. Ось. Е, що брати? Давайте візьмемо, напевно, А Т М. Будемо сьогодні зі штурмовими гвинтівками грати, так, так би мовити. Хтось там стрельнув, давайте розберемося, хто це. Будемо, так би мовити, трішечки м- звертати увагу на стрільбу. Тобто ми не будемо ховатися від людей, але е, не особо сильно будемо лізти з ними в контакт. Десь тут ще хтось стріляв, здається. М, стріляли або з юмпа, або з автомата Томпсона. Давайте перевіримо, що було в того товариша. Щось підвисає, не знаю. Так, схоже, це він стріляв. Не знаю, давайте... Давайте будемо грати так, як граємо, не будемо нічого нового брати. Давайте продовжуємо дивитися, що тут є в госпіталі, і, напевно, тоді, коли буде контакт з ворогом, або я прийму якесь рішення, що робити далі, я для вас увімкнуся. О, так, ну що ж, дорогі друзі, вже я полутався, е, познаходив трішечки непоганих речей, ось таких. Трішечки зробив обмін припасами і знайшов ось таку цікаву штучку, як бачите. Повернули м, один із моїх улюблених е, засобів транспорту в цю гру, а саме аероплан. Взагалі люблю е, повітряні машини. Так, тут, не, тут немало, до речі, пального в нас є. Давайте будемо розганятися і летіти в ігрову зону. Трішки я вже забувся, як на ньому літати. Я літав тільки два рази на Мірамарі нещодавно. Е, до речі, хочу з вами поділитися однією історією. Одна людина, яка також дуже добре вміла стріляти, збила. Е, перший раз мене збили, до речі, На аероплані цьому е, за час е, гри в PlayerUnknown's Battlegrounds Mobile. Е, летів, значить, я з локації Кемпу Мілітар до Пекадо. Заправився. Загалом е, летів я на висоті ста метрів десь приблизно. Е, і тут е, помітив, як їде автомобіль по дорозі. Так, мені здається, ми зараз впадемо. Е, тому що дуже великий кут, бачите, тут е, така помилка. Але нічого, ми летимо. Е, загалом продовжуємо історію, як е, люди їхали на автомобілі. Давайте я скручу для того, щоб вам розповісти. Як люди їхали на автомобілі по дорозі, е, зупинилися на заправці, напевно, перепочити, заправитися, так? Е, і один звернув на мене увагу. Я також, до речі, вже хотів е, посадку біля нього робити, але він перший звернув на мене увагу і розпочав по мені вогонь, відкрив по мені вогонь з М-ки. Давайте, можливо, будемо заходити на посадку. Е, відкрив по мені вогонь з М-ки. Е, в нього був е, компенсатор, е, барабанний магазин і е, шостий ікс приціл, так? Так, давайте ми заходимо на посадку. Так, сподіваюся, ми встигнемо тут гальмувати. Так, давайте, щоб ми не забули, де ми залишили е, свою машинку. Так би мовити, ми поставимо тут мітку. <clears throat> Я вибачаюсь, мені потрібно знайти пальне для нього. Так, чекайте. Там є стрільба. Ем, давайте, можливо, зараз ми знайдемо пальне. Бачу, автомобіль там проїхав. Там два автомобілі. А, ні, там один їде, так, далеченько доволі. Ні, два їде в автомобілі. Так, ми так постріляємо, щоб вони поїхали сюди, можливо, ми з ними розберемося. Ось бачу одного. Так, трішечки понариваємося, так би мовити. О, понаривалися. Вже закінчилася наша гра. Е, так, плюс. Так, плюс сім. Ну, відвоювали те, що програли, чи ми одинадцятим програли. Ну, не суть. Е, ідемо на Лівік. На Лівіку спробуємо. Е, так, ми вже на карті Лівік.